Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Перемовини УАФ з Сергієм Ребровим. Шахтар отримав потужного суперника. Це і не тільки у наступні декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали! УЄФА провів жеребкування 1/8 фіналу Ліги Європи. Шахтар отримав непростого суперника. Гірники на цій стадії зустрінуться з нідерландським Феєнордом. Перший матч Шахтар зіграє на номінальній домашній арені у Польщі. Перші поєдинки 1/8 фіналу відбудуться 9 березня. Матчі відповіді 16 березня. Нагадаємо, що фінал Ліги Європи 2022-2023 прийме 65-тисячна Пушкаш Арена в Будапешті 31 травня. Луганський клуб нарешті вніс зміни у вигляд свого логотипа. Зоря на своїй офіційній сторінці у Фейсбук повідомила, що нарешті змінила назву клубу на емблемі. Тепер замість російської «Зарі» на грудях луганців буде красуватись логотип з українським написом «Зоря». Раніше на це увагу спільноти звертали представники Кривбаса. Україна піднялася на друге місце у таблиці коефіцієнтів Союзу європейських футбольних асоціацій і тепер посідає 14-ту позицію. Це сталося після вчорашніх футбольних єврокубкових матчів, у яких донецький «Шахтар» в серії пенальті здолав французький «Рен» і вийшов до 1/8 фіналу Ліги Європи. А Дніпро-1 у Лізі конференцій зіграв у нічию з кіпрським АЕКом. Україна випередила Чехію та Норвегію, які вже втратили усіх своїх представників у Єврокубках. Наша країна зберегла квоту у 5 клубів у Єврокубках, два з яких у Лізі чемпіонів. Тато Таке надали нову інформацію щодо перемовин УАФ з Сергієм Ребровим щодо роботи у національній збірній України. За даними джерела, контракт з фахівцем буде підписано за схемою 1,5 плюс 2. Це трапиться влітку. Таким чином, Ребров проведе з командою відбірковий цикл Євро-2024, а також кваліфікацію на чемпіонат світу 2026. Пролонгація, яка може продовжити загальний термін перебування на посаді до 8 років, відбудеться у тому випадку, якщо задовільними виявляться результати у перші 3,5 роки роботи. Окрім цього, оцінюватиметься і збудована штабом українця піраміда збірних. 26 березня Україна проведе перший офіційний матч проти Англії на Вемблі. За попередніми даними, виконувачем обов'язків головного тренера весною стане Руслан Ротань. Шахтар показав підсказку, завдяки якій голкіпер команди Анатолій Трубін зміг виграти серію післяматчевих пенальті у гравців Рена. Підказки на пляшці, яка була у голкіпера під час серії, на аркуші вказано, куди, ймовірно, будуть наносити удари гравців суперника. Хто з тренерів зробив Трубіну таку підсказку, залишається таємницею. До речі, Трубін посів друге місце у голосуванні вболівальників за звання найкращого гравця тижня у Лізі Європи. Українець випередив Флоріана Вірца з Байера та Йосипа Юрановича з Уніона. Однак поступився Ангелю Ді Марії з Ювентуса, який оформив хет-трик у грі з Нантом. Трубін у матчі з Реном здійснив 7 сейвів, а у серії післяматчевих пенальті відбив 3 удари.
Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, ЗСУ. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping.